Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, і сьогодні я хотів би поділитися з вами з вирішенням такої проблеми, як намотування волосся на щітку робота-пилососа Xiaomi. Перед вами є три варіанти щітки, найбільш які я зміг зустріти. До речі, ось цю щітку вона не підходить до мого робота-пилососа, я випадково замовив її на заміну своїй, і виявилось, що в Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop два Lite та Vacuum Mop два Pro щітка відрізняється від Vacuum Mop звичайного. І головна різниця між цими щітками полягає у її розмірі. Довжиною він має сто дев'яносто сім міліметрів проти двохсот міліметрів у Mop два звичайного. В даному випадку, оскільки щітка Dreame також має рівно двісті міліметрів в ширині. Також є різниця в кріпленні. Якщо ви звернете увагу, то кріплення в пилососі Mi Robot Vacuum Mop два Lite та Pro, воно відрізняється. Тут є як невеличке таке місце для фіксування. І е, ось саме оця різниця може вам не дозволити використати щітку від Dreame. Прошу вас поділитися у коментарях, якщо ви власник Mop два Lite та Mop два Pro, та наважитесь на такий експеримент з щіткою Dreame, чи вийде у вас е- замінити цю, замінити ці щітки і дати інформацію іншим людям, оскільки, я думаю, їм це буде корисно. Отож, головна різниця – це щітка на три міліметри довша та відрізняється кріплення ось в, з цієї сторони, де ми бачимо квадрат, який виконує обертання щітки саме. Різниці з цієї сторони я ніякої не помітив. Перейдемо тепер до щітки, яка е, підходить до пилососу е, Mi Robot Vacuum Mop два, також Xiaomi Mijia один S, два S або один сі, два сі, е, також Mijia один T, Mi Robot Vacuum Mop, Mop два Pro Plus. Також така щітка стоїть у пилососі Dreame еф дев'ять. Це відповідно до опису товару, який було вказано на сайті. Відповідно, я вважаю, що до цих пилососів підійде і щітка від роботу Dreame. А саме така щітка використовується в Dreame ел десять ес, ел десять ес Pro, ел десять ес Ultra, ес десять, ес десять і ес десять Pro, ес десять Pro Robotic. Це також так вказано на сайті. Що ж, давайте перейдемо до відповідного встановлення та побачимо, яка нас очікує проблема там.
Перевернувши ваш робот-пилосос, ви будете бачити ось таку картину. Давайте знімемо ось цю захисну, цей захисний кейс, який утримує щітку від випадання. І ось тут головна буде доробка, скажімо так, тому що ось така щітка в пилососах Dreame, вона не утримується більше нічим. Але у пилососах від Xiaomi, де щітка саме ось такого типу, у нас тут стоять ось такого типу направляючі, які, певне, виконують функцію від намотування волосся, але я не впевнений, для чого ось тут були встановлені ось такі дві розпорки чи проволоки. Для того, щоб модифікувати ваш пилосос під, під силіконову щітку від Dreame, вам потрібно видалити ось цих два елемента. Один стоїть ось так, і інший стоїть також з цієї сторони. Для цього я просто їх взяв паяльником, нагрів саме цю проволоку і обережно витягнув її і розрівняв ось цих два місця, в яких, ви можете бачити, була проволока. З цієї сторони канцелярським ножем я прибрав два е, виступаючих пластикових тримача цієї проволоки. Також їх загладив, щоб не було отвору і туди не забивався пил. Е, для цього я ще відкручував і знімав ось цю верхню панельку, але е, як потім пізніше виявилось, цього можна було і не робити. Що ж, ключовий момент, давайте спробуємо, як підходить силіконова щітка від, від робота-пилососу Dreame до робота-пилососу моп два або раніше перераховані мною. І так, як ми можемо бачити, вона стає доволі непогано, має невеличкий люфт. Давайте перевіримо, чи має оригінальна щітка від цього пилососу такий люфт. Ось, оригінальна щітка цього люфту не має, люфт приблизно один міліметр. Ось, але це не заважає нам користуватися цією щіткою. Ось як виглядає щітка після заміни. Дуже трошки виступає за робот-пилосос. Зробимо порівняння з оригінальною щіткою. Як ми можемо бачити, оригінальна щітка також практично не виступає. Буквально різниця, можливо, в пів міліметра.
Я вже зробив е, тестовий запуск робота-пилососа. Результатом я більше ніж задоволений. Тепер волосся не накручується на цей шнек, е, на шнек-щітку, та дуже легко прибирається, оскільки в Dreame ось ці ось накінечники, вони в принципі зйомні, і деяке волосся все-таки накручується справа або зліва, але це дуже легко прибирається, оскільки вони знімаються, і дуже легко просто в сторону зводиться це волосся, тому що раніше доводилось просто брати канцелярський ніж і вирізати це волосся просто з, прямо з щітки. Таким чином можна було пошкодити ці силіконові гребінці, і також дуже незручно було вичісувати це волосся з цієї саме щітки. Ця процедура дуже сильно мені не подобалась, і я хотів вирішити цю проблему. Експеримент вважаю повністю успішним. Пишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. А також, якщо хтось наважився чи вже наважувався на такий експеримент з роботами-пилососами Mop два Lite та Pro, відгукніться в коментарях, що у вас з цього вийшло, чи були цих три міліметри того, що ось саме силіконова щітка від пилососу Dreame більша, чи були цих три міліметри критичними, для того, щоб дати інформацію іншим людям, можливо, це також комусь буде корисно. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, давайте разом продвигати україномовний контент. Дякую за увагу.